Ну, в ко- в котрий раз е, скоюється напад на тебе чи на твоє майно, і як думаєш, які причини цього?
Ну, причини прості. Ми своєю діяльністю, мабуть, зачіпаємо інтереси тих, хто незадоволений тим, що нова влада в Ужгороді. Тому що ми знаємо, в кінці лютого ми попередню владу, команду, яка тут була, відставили, в імпічмент відправили разом з людьми. І тепер намагаємося десь виправити все, що за три роки було зроблено не так в Ужгороді, а перед цим за чотири роки. Тобто десь налагодити нові рамки роботи. Зрозуміло, що попередній команді це не подобається. І ну, я особисто пов'язую тільки своєю службовою діяльністю цей випадок, тому що перед цим напад на мене організували, перед цим іще напад, бо перед цим ще автомобіль палили. Тобто ми бачимо, що просто в такий спосіб певній частині людей вони так вирішують якісь свої питання от, кримінальними такими засобами. Це, ну, невідомо чим мотивовано, як, але я думаю, причина проста. Тому що ніколи ні разу нікого не покарали. Якщо б хоча б раз когось покарали за те, що спалили автомобіль, чи напад організували, чи замах на когось, якщо б хоч раз покарали, вже б всі знали, що це не треба робити. На сьогодні ми бачимо, яка ситуація в Закарпатті, от це дуже поширено було. Незадоволені якісь там кола залучають криміналітет, і, виходить, перша особа міста може бути просто так, там, чи під якоюсь агресією, нападом, підпалом автомобілів, тобто під тиском. І вони це легко організовують, тоді виходить, що люди зимою боролися за те, щоб змінилася ситуація. Ми конкретно в Ужгороді домоглися того, що ви домоглися в Києві, ми змінили керівника міста, а виходить, ми не можемо нормально працювати, тому що піддаємося от таким різним кримінальним методам тиску на нас. І яким чином тоді можна щось пробувати щось робити, тому що ми розуміємо, в нашій ситуації люба, любі спроби поламати старі схеми будуть тягнути за собою спротив тих осіб, які зацікавлені в тих схемах, які на них наживаються. Вони будуть пробувати от так на нас такими кримінальними методами тиснути. Якихось погроз не було, тобто чи дзвінків, чи таких натяків. І
Ти думаєш, є хтось конкретний, е, якась конкретна справа, якийсь ти можеш назвати?
ну, я думаю, якщо б кожна конкретна справа, вона не від того, що зроблять там підпал, наприклад, конкретна справа ніяк не вирішиться, бо я ж навіть не буду знати, яка справа, так? Тобто, я думаю, я думаю, що це загальний тиск старої команди з тим, щоб створити таку атмосферу, щоб ми не могли нормально працювати, просто щоб залякати.
Це загальний тиск Погорєлова, чи що це?
Чи розраховуєш ти на те, що цей злочин буде розкритий?
Я маю приклад, коли четвертого березня з ножем на мене напали, і на грані, да, моє життя було. І я бачу, що пройшло вже два з половиною місяці, і нічого не знайдено, ніяких результатів нема. Якщо це не зробили, то підпал автомобіля будуть розслідувати ті ж люди, ті ж структури. Я не, я хотів би оптимістично оцінити, але немає підстав до оптимізму.
І розкажи, будь ласка, як власне це сталося, як ти це помітив, коли і.
Ввечері я приїхав додому, поставив машину біля будинку на паркінг, і десь в дванадцятій годині вже в кімнаті побачив в вікні спалах. Виглянув в вікно, побачив, що горить мій автомобіль, викликав пожежників, міліцію, почекав, поки вони під'їдуть уже.
А до речі, чи є такі в інтернеті там коментарі, що це як самореклама?
Ну, ми розуміємо, що нашим ворогам мало там з ножем напасти, автомобіль спалити. Вони ще будуть пробувати і ще й далі піти, будуть пробувати поширювати там самореклама. Я дуже добре пам'ятаю дві тисячі, двохтисячний рік, це був, здається, вересень місяць, коли зник Георгій Гонгадзе. І коли е, нам міліцейське начальство, даже, не просто інтернет, тодішнє міліцейське начальство переконувало, що та його бачили в Празі, в Чехії, поширювали різні чутки. Ми розуміємо, що ті ж люди будуть пробувати ще якось ще дискредитувати. Але е, тиску їхньому ніхто не збирається піддаватися, тому що відступати вже все рівно нема куди. Після того, як замах скоювали, автомобілі палили, ну, нема просто сенсу зупинятися, е, треба рухатися лише вперед все рівно.
Е, Що далі? Е, я не знаю, посилена охорона, на якій ти машині будеш їздити?
В даний час я буду пересуватися на службовій машині. Зрозуміло, що у зв'язку з тим, що крім підпала був іще замах, то я вже так намагаюсь і за цим так дивитися.
Мгм. Мгм.
І бачимо вже результат, бо вже може так, завдяки цьому вже не замах робили, чи ще щось, напад якийсь, а спалили автомобіль. Тобто дивляться там, де у них була можливість щось якось зробити. А, тому що в кредиті.